Що ми їмо з вами? Розказуйте. Таке, як клубника. Cecilia, cosa noi mangiamo?
Allora, è l'anguria con la guayaba mexicana.
Racconta per favore della frutta.
Con
Eh, la guayaba.
è agrodolce.
Agrodolce è un po' piccante.
Sì, guarda, mischiata con la frutta, è molto buona, deliziosa.
Come si mangia? Mischiare, ok.
E poi te lo mangi, quello che è come se fosse la- il complimento della frutta.
Ok. Ok, proviamo.
Sì.
Assaggiamo.
Дуже вкусне, це пікантне, остре. І їдять його з кавуном.
Да. Чечілія каже, що да, сказав.
Ммм, яке вкусне.
Да?
Ммм.
Чесно? Ви так їсте з апетитом, чесно, смачно.
Вона чесно, вона остре і з кавуном.
Бачите, це ваш смак. Це ваш смак. Вам треба було жити в Мексиці. Чого ви ще й досі тут? Шукаємо вже не італійця, а мексиканця. <laughs>
Подивіться, який закатище зараз.
Да. <laughs> І вудочки, рибаки прибилися до нас, чуєш, з вудочками. <laughs> Так, ось оцей фрукт.
Віка, ти пробувала?
Угу.
Тобі понравилось?